Все, поїхали. Ось вода. Наливаємо. Там взагалі лимон повинен бути, але в мене вдома лимона нема. Я- Він вчора закінчився. Тому і набираємо, поки вода, е, по крайней мере, я скажу російське слово, по крайней мере, не посиніє. І беремо ложку. У мене це ось така. Ось. Зараз покажу, яка у нас смесь. Ось така у нас смесь. Вона дуже гарна. Вам тут кажете, що ось тут воно синє. Ось тут. Але воно не синє, от там, воно там. І вона більш менш, воно, вона не такого кольору. Камера не передає такого кольору. Тому мішаємо. Зараз будемо смакувати. Мм! Смачно.